четвёртого утром, когда все я узнал, у меня в голове сразу просто возник тумблер, который переключился, и все, я понял, что мы уезжаем. Вот, я не смогу жить в стране победившего фашизма, не смогу просто. Молчать не смогу, класть свою, свою жизнь и становиться жертвой, мысленной жертвой этого режима, я тоже не хотел.
Я не допущу акторів-путіністів за кордоном. Заслужений актор Р Ф Анатолій Білий, який, до речі, родом з України, створив петицію із забороною гастролювати артистам, які підтримують війну Росії проти України. Білий оголошує бойкот виставі в Ізраїлі від путініста Сергія Никоненка та персоні нон-грата Ірині Муравйовій. Сьогодні ви дізнаєтесь, як Анатолій Білий уже позбавив заробітків сотні відомих росіян, чому народній артистці Росії Ірині Муравйовій заборонений в'їзд в Україну, та як Никоненко підтримує пропаганду та війну.
Якщо ви
Впевнені, що Україна переможе і Росія буде покарана, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок. Це YouTube канал Rostyslove Production. Мене звуть Ростислав Калацинський і я без камер не працюю.
Позвони мне, позвони.
Ірина Муравйова не Лія Ахеджакова. Сьогодні артистка шокує, адже, як виявляється, вона також підтримує російську пропаганду і замовчує війну та геноцид Російської Федерації проти України. Ес Бе У оголошує її небажаною особою, тобто персоною нон-грата, і забороняє їй в'їзд до України. А все через те, що Муравйова підтримала анексію Криму і їздить на окупований півострів, аби давати там гастролі та розважати російських окупантів. Муравйова стала відомою за ролями у фільмах «Москва сльозам не вірить», «Карнавал», «Найчарівніша і найпривабливіша» та «Не родись вродливою». Вона виступала у своїх промовах нібито проти війни і навіть співала антивоєнні пісні. Але сьогодні на Росії за пенсію не проживеш, тому Муравйова зібралася виступати за кордоном. Як там пропагандисти кажуть, загніваючий Запад. Ага, долар по сто рублів уже дає про себе знати. Нічого, це тільки початок.
Милый, если б не было войны, мой милый.
Після підтримки анексії Криму з Муравйовою стало усе зрозуміло. Але, однак, варто відзначити, що вона хоча б не бігає по всіх телеканалах і не роздає тисячу одне інтерв'ю із закликом до війни. Це робить за неї її колега Сергій Никоненко. Разом з ним вона зібралася грати у виставі в Ізраїлі та в інших країнах.
А уж что касается Крыма, и Русского моря, древнее название Черного моря, Русское море, Херсонеса, где Владимир, Красное Солнышко, киевский князь крестил Россию, и это пошло по всей России, да мы единой веры, мы единой крови. Но
Який маразм і цинізм, якщо ми єдиної крові, і віри і так далі, то чого ви приходите на нашу землю і нас вбиваєте? А ще чому, наприклад, у двадцятому столітті було е, три геноциди проти українського народу, який зробив Сталін і Ленін? Га?
Для Израиля основным, основной красной тряпкой в ответе слово «Холокост» было взято в кавычки. Тут уже Израиль как бы э, сплотился.
Анатолій Білий у знак протесту проти війни в Україні емігрував в Ізраїль разом з активістами. Сьогодні вимагає скасувати гастролі в Ізраїлі свого колеги Сергія Никоненка та Ірини Муравйової.
Если б не было войны.
Анатолій Білий на своєму каналі в Телеграм виклав петицію проти гастролей російських акторів з виставою «Не у свої сани не сідай», яка запланована у семи містах Ізраїлю. А тим часом Никоненко та Муравйова впали в істерику. Спочатку Никоненко хотів стріляти Максима Галкіна, який проживає в Ізраїлі і протестує проти путінського режиму. А сьогодні він також заявляє до Білого. Жаба його дусить, зависть, і також назвав Білого і закликав забути його ім'я в Росії. Ірина Муравйова також реагує в коментарі для «Аргументи і факти». Вона заявила: «Я даже не хочу разбираться в этом, не верю я в эти его штучки-дрючки», заявила Муравйова. Однак хочу додати, що вони точно недооцінюють Анатолія Білого, адже він уже раніше зірвав гастролі театру «Ленком» в Ізраїлі. За словами керівника театру Марка Варшавера, купка хуліганів на чолі з Анатолієм Білим позбавили заробітків сотні росіян. І це провідні артисти, так? Нам не потрібні проблеми. Мені, як керівнику театру, набагато важливіше здоров'я моїх артистів і співробітників, ніж гастролі. Ми повинні були поїхати туди великим колективом зі ста чоловік, сказав директор театру російським ЗМІ. Також він звернувся до Анатолія Білого: навіщо ж жити країною, яку ти так зневажаєш, або навіть ненавидиш, або твої професійні справи такі кепські і більше не годують, або просто немає гідності, або ніколи не було, заявив Варшавер.
И что касается коллег, то, вы знаете, мне это горько осознавать, что мои коллеги из Ленкома, я, вдруг я узнаю, что Шагин антисемит э, и открытый. Вдруг, значит, вот это письмо, следующий шаг. Я понимаю, что, в общем-то, коллеги, я уже могу взять кавычки, как они взяли в кавычки Холокост.
А в тексті Білий додав: театр Ленком, читати Зеком, хоче взяти на гастролі і грати поминальну молитву на сцені театру. Шановні ізраїльтяни з досвідом, поясніть мені, що це таке? Хіба Габіма не знає позицію театру, який підтримує війну, а продюсери вирішили для себе, що гроші не пахнуть кров'ю? А головне, як не допустити цього сорому, написав Анатолій Білий і опублікував петицію. І таки театр Ленком не виступив на території Ізраїлю, і гастролі російської трупи відкладаються до закінчення війни, наголосив продюсер. Сьогодні ж вимагає Анатолій Білий скасувати також виступи Ірини Муравйової та Сергія Никоненка. Останній, до речі, заявляє, що це все проплачено через океан, і Білий отримує гроші, тому намагатиметься скасувати їхній виступ із Муравйовою. А от Білого уже підтримала е, тележурналістка Ольга Бакушинська, яка нині теж мешкає в Ізраїлі. Вона написала в Фейсбук: до нас приїжджає по шекелі Сергій Никоненко. Те, що він заговорив про СВО євреїв, я процитувати не можу. Мене Фейсбук забанить, але це легко гуглиться. Чи не знаєте, петиція вже є, Сергій Никоненко відкритий антисеміт, але шекелі не пахнуть, заявила Ольга, і я сподіваюся, що таки м- скасують виступи Ніконенка та Муравйової на території Ізраїля і також інших країн, якщо вони посунуться і туди. Слава Україні, слава З С У! Підтримуйте Збройні Сили України і вірте в нашу перемогу.
После двадцать четвёртого числа я оказался живущим в стране-агрессоре, которая развязала войну против моей второй половины меня, против Украины.